Шановні друзі, знаходимося на Бучанському водосховищі. Закинув я свої знаряддя, фідерні снасті. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні у нас 17 число, вихідний день, неділя. Ми проводимо рибалку на Бучанському водосховищі. Вітерець на дамбу. Файна погода і природа файна. Поки нічого не клює. Моя помилка, що я не взяв пауербанк, <clears throat> щоб підзарядити телефон. Тому, можливо, це відео буде пряма трансляція не дуже довга. Сьогодні у нас 12:46. Водойма дуже велика. 80 гектарів тут. Линок ловиться, казали. Карась, короп, лящ. Підпишіться на мій канал, будь ласка. Вон люди купаються.
Тут катамарани плавали. Катер їздив, плавав, возив за собою, тягнув цей банан. Дуже тут класно. Чиста водичка. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Поставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. Така собі водойма. Дуже шикарна. Поставте лайк моєму відео, будь ласка. Хто мене чує. Вітерець такий лагідний дує на нас із заходу.